Ну що, любителі грибарства? Я далі зі своїм грибничком маленьким.
Де гриба?
Ми лишень підійшли до лісу. І попри саму стежку, от стежка йде, де, де люди ходять. Дорога.
Це висок грибок.
Ти знайшов?
Так.
Молодець! Ну що, початок взагалі шикарний.
Іде. Процеси гарний, гарний.
Шикарний.
Шикарний, шикарний. Та тут є. А ось мій то є грибок. Така на тут.
Знайшов? Знайшов. Голову не відролови. Не вилазить?
Не лазить.
Добре, а цей бери.
Це й може
А ну, ну попробуй, може ти цього візьмеш. Пробуй.
Ех, не вмію.
Не вмієш, тако його на бік. Раз. Бачиш? На, це твій, клади в своє відро.
Свій відро.
То.
Добре.
То.
А води.
І цей теж.
І мені клади, клади, клади.
Кладу. Тримай.
Пошли.
Молодець.
Пошли.
Коли показував, як виривати козариків, повернув голову у бік і знайшов грибка.
Тато, кидай у мене, у мене.
У мене чи в моє відерко?
От у мене.
Є?
Так.
Ну, то забирай.
Тато.
Га.
Ех, я не вмію.
Ну попробуй, цей мав би піти. Ану попробуй. Давай.
Тато.
М.
Ех, мусте.
Що не можеш?
Не можу.
Ой-ой-ой.
Мені не подобається.
Ні, червоні мухомори не можна, а червоні козарі можна.
Ну то буду брати. Я таке не їм.
А. Ти таке не їш?
Ні.
А я їм. Візьми мені.
Ех, тато.
Не береш?
Ех, я, я не вмію порвати.
Ти не.
Мені такі валейка вони сформувати.
А. То, а які ти їш тоді?
Кузирик такі червоні.
Червоні козарі. Все, я поняв, добре. Пішли подивитись на голубіночки. А знайшли? Знайшли хлопчика одного. Отакого.
Ось
Красивого.
козирі.
Марчик, це не козар, це білий грибок, забув?
Або а мене...
Ну. Чого змія, я не знаю. Треба її питатися. Ей, змія, ти чого тут? Куди лізла?
Ой-ой.
Не бійся, вона собі лізе додому. Якщо її не чіпати, вона і нас не буде чіпати.
Ой-ой. Що змія такого ліка?
Велика, полізла собі. Лізли ми з Марчиком на полянку. Замітили двох красенів. Один разом з мухомором росте.
Хе, я ж такого не бачив. Клас. А другий без мухомора росте. О. О, який дядько.
Татко?
Тримай.
Я не буду, він грязний.
Він грязний. <laughs> Добре, зараз я його почищу.
Добре.
Я беру біленького грибочка, а ти свого береш червоного козарика. Давай.
Тату.
Що? Не хочеш?
Не буду.
Ух ти.
Не буду.
Ой, це взагалі не козарик, це то щось пусте.
Тату.
А.
Хто?
Це твій, забув?
А де, де той?
А ти оди.
О, де мій?
Забирай.
Ех, тату. Тату. О.
Ти молодець. Давай ножку відріжу. Ще один красень. І теж попри дорогу. Коротше, синулі, ми віддай будемо ходити попри дорогу, так?
Ех, тату.
Ха.
Я зможу.
Ух ти! Значить, точно будемо попри дорогу ходити. Що, не бачиш?
Тату, вас не буду брати.
Лиш виключив я телефон.
Я не буду.
І ще мені показалось. Отакі два. О!
Маленький козирі, а твоя,
Так, цей дуже м'якенький, значить йому все. А цей з'їджений.
а твій великий реб.
Да, його хтось добре з'їв. З Марчиком по дорозі. От такого хтось на нього став. Майже не було видко. І в мене ще один, на якого я чуть не став. Йдемо далі. Йдемо по стежці фактично. Марчик каже, що замучився, так що ми йдемо в напрямку додому.
То козирі, е, мені Супер.
Лізли з Марчиком стежки трошки вбік. Тут такий обрив долину. Замітив щось біленьке. А то виявляється, що це у нас.
Де козирі?
Що це у нас білі грибочки.
Татко, де мій козирі?
О!
Де мій козирі?
Вон дивись, що твої козарі.
Вести?
Так. Бач.
То, то не мій козирі.
Твій, твій.
Ні, а.
А чий?
Три!
Мій? <laughs> Добре, йду брати, якщо мій.
Да? Тут, то Ні.
Скільки тут народу пролізло по цій дорозі. Знайшов?
Один, два, три, чотири.
П'ять. Там ще один є. І от ще два. Шість, сім.
Вісім.
Вісім. Десь сховався за листочок. Клади відерко і збирай. Давай.
Татко, мені звернути.
Що? Ой, перевернулось. Нічого.
Ну, тату.
Іди бери. Що? Марчика повне відро. Майже. Так, акуратно вставай, бо ти зараз станеш на нього.
Да.
Отак. Так вставай. Шапку не бери, бери цілий. Добре?
Три.
Давай, давай. Збирай.
Тату.
Не. Опа. Ще один. Все, на цьому ми будемо закінчувати наші грибоч... грибочки. Грибалочку нашу. Марчика повне відерко. Ну, Марчик виграв, правда? Класно?
Так.
Молодець. Добренько, всім пока. Всім дякую. Ну що, от і наша стежка. Ми вертаємося додому. Ми вже попрощалися з усіма.
Татку, їсимося?
Ася не сьо. Але таку красоту не показати.
Вау. Такий.
Аж шкода. Так, а тут що таке? Тут. Ух ти що! Це що, ще один чи що? А, ні, це біль. Білі ми не беремо. Беремо тільки білі козирі. Той, <laughs> білі грибочки. Ох, яка бомбочка. Клас.
Я вирізав.
Щось нас грибочки не хочу додому відпускати. Отакі о. Отакі красені просто. Просто красені. І основне, що тут люди ходять. І вони цього не бачать.